Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні з мінімума продуктів, таких самих звичайних, будемо готувати дуже смачну намазочку. Нічим не гірша, чим в магазині оті в баночках з ікрою, тому що це буде теж така якби далека імітація ікри. Хтось називає форшмак. Форшмак, як на мене, готується трішечки по-іншому. Я ж колись пробувала з різними, там просто масло, оселедець, кріп додавала, відбавляла. Але оце поєднання, як на мене, воно найтаке цікавіше і найвдаліше. А ви ж пробуйте за своїм смаком і теж собі дивіться, що там трошки більше солі, більше перчику. Можливо, кріп додавати, не додавати. Я сьогодні не додаю кріп. Насамперед беру один плавлений сирочок, відкриємо. У мене, бачите, такий звичайний в АТБ 70 грамів. Відкриємо сирочок. Так. Є сир. В чашу блендера відправили, поставили його. Далі моркву. Морква така у мене величенька. Заважила 230 грамів. Так я її також кину усю. Морквочка. <coughs> Бачите, так доволі багатенько її тут виходить. Мабуть, треба було меншими кусочками, <laughs> тому що вже не поміститься оселедець.
Капець, оце то я навалила сюди всього. Дрібнішими шматочками, щоб усе і зараз помістилося. Трішки для красоти. Можна додавати, можна не додавати зеленої цибульки. Далі відправимо шматок масла. Масло має бути стільки саме десь, як сира, грам 70, можна 100 грам, якщо хочете, щоб було його більше. От такий шматочок масла. Так. І відправимо сюди оселедець. У мене матіас. У вас який є, можна навіть, якщо немає оселедця, маєте тюльку, кільку. І кілька цей рецепт підходить. Не зациклюйтесь на якомусь одному продукту. Будьте вигадливі.
Я підготувала ще майонез. До речі, можна одразу його додати десь зо 2 столові ложечки. Солі поки що не додаю, тому що сирочок і рибка солонуваті. Майонез додасть такого ніжного смаку і краще буде намащуватися це все діло. Отак. Там же, якщо чути, закипіла картопелька. Бурлить. Хоче вискочити з каструлі. Ми її прикрутимо, кришечку на бік і хай поки що вариться. Далі шукаємо кришку від блендера. Чудо агрегат машина. Отак. Закриваємо і подрібнюємо. Так, і поїхали подрібнювати. Я це хочу так, щоб вам видно було. Подрібнила, змішала, можна сказати, усе робиться наживо. Так, дивіться, як воно класно змішалося. Дуже багато, треба було все-таки розділити на дві порції. І далі відправимо в якусь таку мищину гарненьку, в якій ми будемо це все гарно ще перемішувати.
Або навіть не мищину, а беру ось такий лоточок сюди. Перекладаю, в ньому ж буду і зберігати, тому що це буде так зараз їсти не на святковий стіл, а така намазочка буде дуже класнюча на канапешки, як начинка в тарталеточки. Я зараз по-простенькому, там картопелька у мундирах вариться, і покажу, як я люблю таку намазочку їсти. Воно і гарно, і швидко. Смачно і, як завжди, бюджетно. Так, дивіться, вигорнула я цей намазочку. Дивіться, вона шикарнюча. Зараз вона така ще, як то кажуть, м'якенька.
Треба все-таки було в два заходи. Якщо робите велику порцію, не лінуйтеся так, як я, тому що, бачите, де-не-де там шматочки масла. Ну, то таке, масло можна розім'яти, але воно мені нічим тут не мішає. Бачите, таке гарної структури, ніжне, класне виходить. Я тут уже приготувала насадку і ось такий рукав для висадки цих фігурок різних. Картоплинку. Зараз ми картопельку ріжемо на такі кружечки, тому що вона в мене гаряча ще парує. Можна просто на половинки. Ну, це, як то кажуть, по бажанню. Викладаємо одразу ось так на миску. І цю так само поріжу. І на миску таку зріжу тут трошки цю.
Далі.
Сюди насадку. Для себе, звичайно, коли готую, насадку ніяку не роблю, просто картопельку напополам. Так, не поняло, що це мало відрізала.
Картоплину напополам. І далі ложкою просто трохи поклала. Так, а це що? Це вже багато. <laughs> А тут уже багато. Так. Ну, от буває, бачите, що? Це взагалі якийсь капець. Що тепер робити? Нічого не зробиш. Так. Нічого страшного, зараз візьмемо другий. Ой, ну це капець. Нічого страшного, але з маленьких був тільки один. Залишився ось такий величезний. Ой, величезний цей пакетик. Ну, ще якщо я тут прогадала, тому що, подивіться, є різниця, і цей такий якісний, класнючий, а цей такий тоненький. Ці штуки бувало навіть мила, і щоб не одноразовий, а багаторазового використання був. Так. Це є. Далі. Це є намазочки. В наш пакетик зараз відправимо. Так. І
робимо красоту. В принципі, рецепт уже вам зрозумілий. Да? Тут нема що, як то кажуть, робити. Раз, два і все готово. Це вже просто, як кажуть, момент сервіровочки вам.
От такі квіточки получаються. <laughs> Бачите, гарно тримає форму, просто, мабуть, я трішки невдало вибрала цю насадку, тому що не так часто ними користуюся. Можна було отак, так навіть більш якось цікавіше. Так, тепер давайте оці <laughs> красоту задекоруємо ще зелененькою цибулькою, отак посипемо.
Буде трохи яскравіше і цікавіше. Так. А ну, дивіться. Гарно, гарно. А ви ж, у вас фантазія набагато краща, можете й щось собі цікавіше зробити. Або просто робите собі чайочок, берете шматочок хліба, хто який любить. У мене сьогодні ось такий кукурудзяний. Намащуєте. І смакуєте. Це дуже смачно. Смакота. Так що, друзі, якщо сподобався вам рецепт, рецепт взагалі класніший, воно дуже смачна ось ця намазочка. Трошки не вгадала я з насадкою, але то таке, тут, як то кажуть, рецепт не в насадці йде, а в самій ось цій намазочці. Хотіла, щоб було гарно естетично, з тих насадок, що в мене є, вибрала саму крупнішу, ну, а вона, бачите, от таке. Але все одно цікаво, правда? Берете отакий шматочок картопельки з оцим, смакота.
Або ж тарталеточки гарно наповняти такою намазкою. Друзі, дякую, що ви додивилися відео до кінця. Як завжди, миру, добра, на все добре, пока-пока. А також вподобайочки, діліться, підписуйтеся і пишіть коментарі обов'язково.